П'ять років добрих справ. Допомогти незахищеним, підтримати талановитих, мотивувати обдарованих, відроджувати рідне, інвестувати у майбутнє. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». З добром у серці, з любов'ю до людей.
Вітаю! В ефірі програма фонду Ігоря Палиці «Дайджест. Тільки разом». Відтепер твердження «Тільки разом» перевірено в дії. Днями відбулася презентація діяльності фонду за участю громадськості та засобів масової інформації. Тільки разом вдалося отримати перемогу на виборах до Верховної Ради. Із найвищим результатом народною обраницею стала Ірина Констанкевич, заступник голови правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» та представник в облраді від Українського об'єднання патріотів «УКРОП». Тільки разом взяли участь у вирішенні питання демаркації кордону з України з Білоруссю. Тож не перемикайте, аби знати більше. Найвищий результат у семи округах на проміжних виборах до Верховної Ради України отримала Ірина Констанкевич. Згідно із паралельним підрахунком, вона отримала п'ятдесят сім цілих сорок дві сотих відсотка голосів у двадцять третьому окрузі на Волині. Ірину Констанкевич підтримало більше сорока чотирьох тисяч виборців. Нагадаємо, Ірина Констанкевич – заступник голови правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», заступник фракції «УКРОП» в облраді. Як голосували волиняни, яких змін чекають від народного представника у парламенті, бачила наша знімальна група. Більше ста шістдесяти тисяч волинян мали право голосу на виборах до Верховної Ради по двадцять третьому округу. двісті шістдесят дільниць були відкритими, аби люди зробили свій вибір. За результатами голосування понад сімдесят сім тисяч краян прийшли на вибори, і це найвища явка в Україні. Мешканка селища Колки Галина Васильівна іде голосувати як на свято.
Для нас, для старшого покоління, це завжди свято було.
Відколи двадцять третій округ був позбавлений свого представника у парламенті, мешканці зневірилися, а у вирішенні проблем не мали до кого звернутися. Пані Наталя – молода мама і працівник лікарні. На її думку, депутат від округу перш за все має дбати.
Щоб наші діти жили краще, ніж ми, щоб і поступати їм було краще, щоб вже нарешті медична страховка стала. Того, ну, в теперішній час це дуже важливо. Так як я медичний працівник, то То це, це, я думаю, це саме перше треба, щоб було.
Ірина Констанкевич була однією із вісімнадцяти кандидатів, які балотувалися до Верховної Ради. У передвиборній програмі опиралася на сім основних пунктів, серед яких освіта, медицина, соціальний захист, підтримка молоді та культура. Але неодноразові поїздки в українське село показали, чого прагнуть волиняни.
Я відкривала для, для себе десь по-іншому наше село, і для мене вже так чітко все кристалізувалося, і проблематика, і стан, і економічний, і господарський, і питання, які треба в подальшому піднімати уже в іншому статусі. І це питання не тільки мої будуть, але й питання нашої команди. Я зміцніла в своїх переконаннях, що українська людина – це людина працьовита, це людина мужня, це людина, яка має міцне таке внутрішнє опертя, це людина, яка вистоїть в усіх тих негараздах.
За роки роботи у фонді Ігоря Палиці «Тільки разом» Ірина Констанкевич намагалася зрозуміти і допомогти не одній сотні волинян. А тому своїм завданням як депутат Верховної Ради бачить допомогу людям і внесення змін в соціально важливі законопроекти.
Депутат будь-якого статусу не повинен цуратися таких проблем. Не можна казати, якщо ти депутат Верховної Ради чи обласної, то ти повинен вирішувати тільки законодавчі. Ні, це неправда. Не можна відділяти от проблематику загальну від людської біди. Вони мають бути іти вирішуватися спільно.
Довіреною особою Ірини Констанкевич на виборах був депутат обласної ради від УКРОПу Іван Киричик. Разом із дружиною Оксаною прийшов на виборчу дільницю, що в Прилісному, аби зробити свій вибір.
Треба економічно піднімати. Тобто знайти можливість створювати робочі місця, а це все повинно десь на якомусь законодавчому рівні, для того, щоб і інвестори прийшли зробити. Люди роботящі, люди хочуть працювати, люди хочуть заробляти. Просто їм треба в цьому допомогти. Я надію, що наш кандидат якраз це і зробить.
Ірина Констанкевич триматиме тісний зв'язок з волинянами через осередки Українського об'єднання патріотів «УКРОП» та представництва фонду «Тільки разом» в області, які опрацьовуватимуть звернення від волинян, аби кожен був почутим. У прикордонному селі Ветле Любешівського району люди добре знають, що воно таке демаркація кордону. Мешканці занепокоєні, оскільки вважають, що частина української території відтепер належить Білорусі. Ключовим питанням у цій проблемі стало озеро Біле, адже білоруси можуть контролювати рівень води у ньому. Аби вирішити ситуацію, у Ветлах відбулася міжвідомча нарада за участю народного депутата Тараса Батенка, голови обласної ради Ігоря Палиці та тих людей, які причетні до питання демаркації кордону. Дивіться репортаж із місця подій далі.
От туди на той ліс, оце угло цього лісу, отуди виходить кордон.
Менше як за кілометр від озера Білого, що у Любешівському районі, кордону України з Білоруссю. Коли тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна і сусідні держави вийшли зі складу Радянського Союзу, розпочався процес делімітації державного кордону. Тоді була створена комісія двох урядів. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого підписують договір, згідно з яким лінія кордону проходила повздовж каналу без назви, поруч із Жирівським каналом. Чиї нині це канали і кому належать, більше як півроку намагаються з'ясувати мешканці села Ветли.
До дві тисячі п'ятнадцятого року я не знала, що у Ветлах проводяться демаркаційні роботи. Жодних документів, жодних комісій. З цього часу, по крайній мірі за свій період, можу засвідчити, що на кордон, ну, не приїжджали.
Любов Адамівна в оточенні журналістів переповідає позицію мешканців, які занепокоєні і чекають пояснення не один місяць. Розпочалося все в січні цього року, коли з боку білоруської сторони почали проводити демаркаційні роботи, а прикордонники встановлювали знаки. Тоді жителі Ветел б'ють на сполох, звертаються до органів влади усіх рівнів, аби отримати документи про демаркацію, адже досі лінію кордону уявляли по-іншому.
Мовний кордон, який йшов по центру Жирівського каналу. Цей кордон був визнаний між Білорусією і Україною дванадцятого грудня дев'яностого року.
Зі слів мешканців, які бувають у лісі поруч кордону, канал без назви білоруси розширюють та копають. Подекуди його ширина сягає чотирьох метрів.
А ягоди збираємо. Ягоди збираємо. Бачимо, що там робиться, там бачимо, що робиться. Скорость не та, но копають.
То наші гроші, наш хліб, наші ягоди. Як в нас заберуть землю, то ж нічого не буде нам.
Аби розібратися в ситуації, неодноразово на зустріч з громадою приїжджав голова фракції «УКРОП» в облраді В'ячеслав Рубльов. З листами в різні держструктури звертався з приводу цього і голова облради Ігор Палиця. Вкотре, звернувшись до голови облдержадміністрації Володимира Гунчика, так і не отримали відповіді. Про засідання демаркаційної комісії не вдалося побачити й жодного протоколу. Після цього написали звернення до народного депутата Тараса Батенка. З його ініціативи на Волинь приїхала комісія, яка б і мала розставити всі крапки над «і» у питанні демаркації. Громада в селі Ветле налаштована вороже і чекає пояснень від влади. На думку голови обласної ради Ігоря Палиці, перш за все потрібно.
Знали, де все ж таки правда, і довести цю правду. Якщо будуть присутні емоції в нас всіх, це ні до чого не призведе.
Місцеві мешканці готові йти до кордону, аби відстоювати те, що, на їх думку, належить їм.
Ми підняли це питання на найвищий рівень, і їде делегація сюди, в кого є на руках документи, які ми будемо всі разом дивитися і аналізувати. Мені легше всього разом з вами кричати: побігли, це наше, верніть, але це не вирішить проблеми.
Ми не хочемо жодного метра чужого кордону, і ми свого, безумовно, ніякого жодного метра не збираємося віддавати. На жаль, українська сторона Гальмує цей процес. Нас цікавить не тільки це, чому вона гальмує цей процес. Нас цікавить, чи справді там нічого не крадеться. Не крадеться українська територія.
Це і стало ключовим питанням на міжвідомчій комісії. У її складі представники Міністерства закордонних справ, помічник голови Держприкордонслужби, начальник відділу демаркації та делімітації кордону і місцеві жителі.
Якщо в нас є достатньо документів, довести громаді або що громада не права і ця земля завжди належала Білорусі, або визнати, що громада права, і почати роботи з того, щоб повернути назад собі свою землю.
Іван Заєць – єдиний із присутніх членів комісії, хто брав участь у підготовці документів про делімітацію та демаркацію тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Він приєднався до команди на етапі підготовки документів. Зі слів пана Івана, лінія кордону, зображена на топографічних картах, проходила погодження з місцевою владою. Але привезти альбом із картами так і не вдалося.
За результатами всіх зібраних матеріалів, які були, білоруська сторона отримала ці канали, тому що вони надали е, е, дані про те, що цей канал вони обслуговували і він знаходився в їх на балансі.
На думку Івана Зайця, робити висновки про те, що була порушена помилка в документах, немає підстав. Його позицію підтримує начальник управління водних ресурсів в області.
В жодному з актів здачі немає Жирівського каналу, який би перебував на балансі обласного управління. Тому ставити претензії до Білорусі, мабуть, ну, нема підстав на сьогодні.
Білоруська сторона уже завершує процес демаркації. Зараз на кордоні встановлюють знаки згідно координат, визначених комісією. Порушення закону з боку білорусів немає, окрім того випадку, коли несанкціоновано були вирубані дерева.
Білоруська сторона повністю визнала, що вона дійсно порушила режим державного кордону, і е, всі зрізані дерева за актом були передані.
Окрім вирубаних дерев, турбує мешканців і те, що на території Білорусі у селі Малинівка будують водосховище площею більше шестисот шістдесяти гектарів. Аби наповнити його, можуть використовувати воду із озера Білого, яке на третину належить сусідам.
Скільки вони потягнуть води із наших всіх водних басейнів українських?
На сьогодні ніяке водосховище не будується. Є лише проект, але також в них криза, немає коштів.
Щодо зменшення води в озерах, Іван Сірий пояснює це загальною тенденцією водойм України і питання демаркації тут ні до чого. Останнє ж так і залишилося відкритим, адже документів і карт так і не вдалося побачити.
То йде замкнутий круг без документів і звинувачення одне одного.
На місці ми працюємо, працюємо з Верховною Радою. Я сподіваюся, що ми на протязі місяця зможемо напрацювати максимальний матеріал для того, щоб зробити всі висновки. Так. Наше завдання – розібратися.
Під час чергової сесії обласної ради депутати проголосували за звернення до Верховної Ради України про утворення тимчасової комісії з проведення ревізії документів делімітації кордону. Окрім того, депутати підтримали рішення про створення спецкомісії в області із вивчення проблем демаркації, можливо, згодом. У цьому питанні таки поставлять крапку, яка задовольнить усі сторони.
У Любешівському районі представництво фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» відкрилося одним із першим. Його керівник тісно співпрацював із громадами сіл цього району, розповідав про напрямки роботи фонду та про можливу співпрацю. У селі Залізниця Любешівського району спільно звели пам'ятник Героїв Небесної Сотні та воїнам АТО, встановили дитячий ігровий майданчик та влаштували пишне свято села.
Ви святкуєте свій ювілей триста шістдесят п'ять років. Саме стільки днів є у році. І, напевно, символічно, що ваш ювілей збігся із таким повним річним циклом. Цей цикл, який свідчить про глибоку історію, про глибокі традиції, про народження нового покоління у цьому селі і про те, що це село сьогодні починає нову прекрасну сторінку свого життя.
Жителі села Залізниця, що у Любешівському районі, пишуть нову сторінку у своїй історії дружно, з вірою у майбутнє. Свято села організували спільно із фондом Ігоря Палиці «Тільки разом» у рамках програми розвитку ініціативних територіальних громад. До себе на свято запросили творчі колективи району і самі продемонстрували майстерність. Навіть у найскрутніший час людина потребує духовної поживи. Відзначили найповажніших односельчан, найталановитіших. Довели, що однаково із завзяттям можуть і працювати, і відпочивати. Село досить велике, розбудовується, дуже багато дітей, школярів і дошкільнят. Однак турбувала типова проблема для села – відсутність місця, де б наймолодші жителі могли бавитись і почувати себе у безпеці.
Ми дослідили цю ситуацію, виїхали на місце, подивились, дійсно, ну, дитячого майданчика як такого в селі немає. Село є велике, населення майже дві тисячі осіб, дуже багато багатодітних сімей. І ми вирішили посприяти, допомогти. В рамках програми «Розвиток територіальних громад» в селі була створена ініціативна група, яка називається «Сонечко».
Дитячий майданчик в Залізниці – один із перших прикладів спільної праці громади і фонду. Селяни довели, що таке місце потрібне їхнім дітям.
Громада була досить активна. Значить, громада села внесла двадцять відсотків від вартості майданчика.
П'ятирічна Віка врешті дочекалася омріяної розваги. Її мама із братиком теж відпочивають із візком неподалік.
Біля хати там м'ячик, гойдалка є. Ну все одно, як сказали, що цей майданчик зроблять, вони вже ждали, ждали, ждали. Коли, мамо, коли? Вже вчора побігли, зробили. Вони такі довольні взагалі, довольні, їм цікаво так. На вулиці, вони на вулиці. Зараз у нас вже в садочку канікули, вже третя неділя, да, мабуть, третя неділя. Ну треба ж, якась забава діткам треба.
Доки більшість дітей разом із батьками на святі, то на майданчику можна побавитися без перешкод, адже після відкриття тут був ажіотаж. Розважаються дітки навіть із сусідніх із Залізницею сіл.
Це з вами хто?
Це внучок мій.
Як ви вважаєте, треба для діток отакі от майданчики?
Так, звичайно. Він буде частіше до діда приїжджати, щоб дід возив його сюди.
Ну,
Бо в діда вдома немає такого.
А вони десь, а вони десь в сусідньому селі чи де вони живуть?
Да, в сусідньому селі Рудка.
Незабаром такі майданчики постануть ще в кількох селах Любешівщини. Сергій Неймар, керівник місцевого представництва, втішений, що люди активно пропонують проекти розвитку своїх сіл і самі долучаються до праці, шукають кошти, контролюють здійснення спільних ідей. І це лише початок.
Волонтерський центр «Серце патріота» здійснив більше сотні виїздів в зону АТО на схід. Його вантаж – це найнеобхідніше для бійців. Цього разу до передачі долучилася українсько-німецька організація «Серце України».
Сергій Балицький, депутат Луцької міської ради фракції «УКРОП», який очолює волонтерську організацію «Серце патріота», відзначає, що нині щоразу важче зібрати вантаж. Але все ж завжди знаходяться ті, хто готовий поділитися останнім, аби тільки тим, хто в АТО, було легше. Цього разу це сільські і селищні ради з Ківерцівського та Горохівського районів, Рівненської області, приватні підприємці і просто випадкові люди, які скромно не вказували своїх імен. Перша зупинка волонтерів у цьому рейсі у Сєвєродонецьку.
Веземо різне, що хлопці заказували, тобто інструменти потребують, о, е, різні колеса до джипів. Ну, тобто, що замовляєте і надаємо. І пізніше їдемо в Краматорськ, там є два підрозділи. І далі прямуємо в сторону Мар'їнки, там у нас є наші пограничники, ми теж їм підготували дуже багато.
Усього ж волонтери запланували відвідати сім підрозділів у зоні АТО, а ще мають цінний вантаж для благодійної організації «Вітрила надії», що опікується людьми з обмеженими можливостями.
Для цієї категорії людей ситуація важка в сірій зоні, так, на, на сході нашої держави в зв'язку з військовою агресією Росії. Ось, і тому ми стараємося всіляко підтримувати не тільки воєнізовані організації, добровольчі батальйони, так, хлопців, які захищають нашу державу, а й громадські організації.
Люди, про яких дбають партнери-благодійники, отримають візки та засоби для гігієни і дезінфекції. Бійці ж на своє замовлення матимуть продукти, запасні частини для техніки і навіть будівельні матеріали для облаштування, а ще засоби захисту від сонця та спеки.
Перемога Ірини Констанкевич на виборах до Верховної Ради України по двадцять третьому округу стала приємною звісткою для кожного. Колектив фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», у якому Ірина Мирославівна працює заступником голови правління, щиро вітає її з перемогою. Адже тільки разом і спільно з усіма вдалося досягти результату. Аби познайомити волинян із цією мужньою жінкою, яка стала народною обраницею сорока чотирьох тисяч волинян, насамкінець нашої телепрограми «Дайджест» ми підготували для вас душевну розмову із Іриною Констанкевич, волинянкою, такою, як і ми з вами, і яка зможе гідно представити Волинський, Поліський край у парламенті.
Моїми цінностями, моїми дорогими почуттями, речами для мене є моя сім'я. Це і мій чоловік, і мої діти, і мої батьки, і люди, які складають увесь мій світ. Але якщо говорити більш такими широкими поняттями, то мій світ як людини, жінки, матері, те, що складає світ української жінки, це і наша мова, це і наші традиції, і це моя рідна земля, де я народилася і де я хочу прожити все своє життя.
Мабуть, не так часто замислюєшся над тим, що складає твою суть, твою основу. Отак і в Ірини Констанкевич. Усе те, що зростило її, зміцнило як особистість, заклалося дуже-дуже рано, у дитинстві. То звичайні людські християнські цінності.
Вони якраз були непорушні все моє життя. Тобто я чітко розрізняла добро і зло, і тут у мене не було якихось хитань. Змінювала, можливо, своє ставлення до людей. Я була з віком уже не такою категоричною. Десь приходила мудрість і змінювалось відношення. Але якщо ти спираєшся на добру основу, і якщо в тебе є оце чітке уявлення про добро і зло, про правду і кривду, то оці компромісні рішення, вони такі будуть стояти на оцій основі, де є добро, правда, віра в людину, і вони не дадуть тобі схибити і відійти у бік.
На сімейному обійсті сорокопудів Констанкевичів два дуби. Оця краса і стала визначальною для вибору місця родинного затишку.
Наша мрія мати окремо десь будинок жити, щоб був простір і хотілося якоїсь такої природи. Вона просто закохалася, сказала, тут у нас буде хата, нехай маленька, нехай яка б не була.
Микола. Коханий, чоловік, половинка, друг, підтримка, порада, розрада і все-все-все, що можна шукати у своєму подружжі. А розпочалося все ще в студентські роки.
З березня до дня народження Ірини, це двадцять третього червня, двадцять третього червня я зробив пропозицію. От. вісімдесят шостого року, тридцять років разом, <laughs> так що воно так. Зірки так зійшлися. Ми любили один одного, не було ні сварок, нічого, було це однозначно. Це саме головне.
Миколі, як чоловікові, частенько доводилося приймати складні рішення, але вони ніколи не були індивідуально егоїстичними, такими, що могли пошкодити чи притиснути розвиток, становлення Ірини як особистості, як професіонала.
Вона прагнула закінчити аспірантуру, вбити її такі здібності. Це було би просто злочином з мого боку. Час сам показав те, що вона, що вона може, який в неї величезний потенціал. Отак от м'яко, як ви говорите, з посмішкою, не, Не гупаючи кулаком по столу, да, не треба одягати обов'язково кирзові чоботи, гупати ними, кричати чи рвати на собі щось для того, щоб довести все. Потрібно оце жорсткість та тоді, коли людина не права для того, щоб переконати в чомусь. А коли людина права, вона може сказати дуже м'яко то все. Вона все життя так робить м'яко, але саме цікаве, що це результати.
Бути ідеальною у всьому. Занадто амбітно? Можливо. Але Ірина Констанкевич намагається будь-що робити якнайкраще.
Протягом своєї кар'єри вона постійно йшла, впевнено йшла, робила якісь кроки, досягала своїх цілей, так як по університетській діяльності, і зараз по депутатській.
Орест – первісток. Сімейна гордість, сподівання, енергія, адреналін, свіжий вітер. Одне слово – син. І син, який пишається досягненнями мами.
Вважаю, що жінки дуже розумні. І навіть зараз, в наш час, в двадцять першому столітті, жінка-політик – це, це добре. Вони адаптовані вже до такого часу, до, до подій. Вони знають, як себе вести, і як з людьми бути, і як чим допомогти, що порадити, як зробити.
Коли мама працює, сидіти склавши руки не має права ніхто. У кожного своя ділянка роботи, але результат спільний, задоволення теж.
У мене було таке завдання одного разу описати себе. І от переді мною постала моя мама. Тобто я себе уявляю такою ж самою жінкою, як вона, що я буду і самостійна, і буду постійно працювати, і не забувати про свою сім'ю. Буду так само ж любити своїх дітей, так само робити все для них якнайкраще.
Соломія. Єдина. Улюблена донечка, ніжність, впертість, цілеспрямованість, поміркованість, поблажливість, розуміння.
Інколи я навіть не кажу про свої проблеми, але вона їх відчуває. Вона може мене з півслова зрозуміти, що я маю на увазі. І я думаю, що моя мама – це жінка різностороння. Тобто вона може як і викладати, так і робити якусь громадську роботу, так і допомагати людям. Тому що в неї добре серце.
Чергове випробування. Наступний етап. Кінцева мета – гармонія, порядок, але в значно ширших масштабах. Людина, яка досягає органічності в собі, у своїй родині, прагне бачити і світ навколо себе таким же гармонійним, збалансованим, ідеальним.
Я розумію, що це буде дуже складна робота. Це робота, яка потребує дійсно характеру, волі і те, що ми кажемо, ну, якоїсь такої моральної стійкості. Якби не було впертості і рішучості, і якоїсь такої української затятості, напевно, не варто було б і ступати на цю дорогу. Бо словами і одними намірами щось зробити і змінити – це нереально. Це мають бути дії рішучі, конкретні, вольові. Я вже, бачите, кажу не я, а кажу ми, тому що це ті люди, з ким я сьогодні спілкувалася вчора, позавчора.
Я вже себе не відділяю від них, ми є єдиною спільнотою. І тому я кажу, нашим лозунгом є «Тільки разом ми змінимо життя на краще». Тільки разом. Повернулася моя дитина із табору, і мені це тепло. Я побачила сяючі очі мого чоловіка. Потелефонувала мама і сказала, що вона сьогодні краще себе почуває. Мій світ дуже простий, і мене тішить дуже прості такі людські почуття. І я щаслива від того, що я проста, звичайна людина, і це мене споріднює з усіма іншими людьми.
П'ять років добрих справ. Допомогти незахищеним, підтримати талановитих, мотивувати обдарованих, відроджувати рідне, інвестувати у майбутнє. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». З добром у серці, з любов'ю до людей.